Привіт, малята, хлопчики, дівчата, з вами я, Сніжинка. Потренуємося разом. Розминаємо наші ручки. Стали рівненько, гарненько і починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Продовжуємо розминати наші рученята, ніжки на ширині плечей. Один, два, три, чотири. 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 А тепер розминаємо тулуб, нахиляючись в сторони. Один, два, три, чотири. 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 Розумнички, малята. А тепер ми з вами виконуємо нахили вперед. Один, два, три. Нахиляємось і тягнемось донизу ручками. Чотири. Один, два, три. Нахиляємось нижче. Чотири. Повторюємо вправо. Один, два, три. Нахиляємось нижче, нижче. Чотири. Один, два, три, чотири.
А тепер ставимо рученята на пояс та стрибаємо. Один, два, три, чотири. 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 Розумнички, малята, а тепер час відновити дихання. Носиком вдихаємо, ротиком робимо видих. Вдих носиком і видих ротиком. Ще раз вдих носиком і видих ротиком. Вдих носиком і видих ротиком. Дмухаємо. Вдих носиком. І видих ротиком. І останній раз вдих носиком. І видих ротиком. Малята, дякую вам за увагу.